До обласної адміністрації ромська громада вийшла, щоб сказати «ні расизму» та на знак солідарності з постраждалими під час розгрому ромського табору у Львові, який вважають замовним.
Вот эта грань, которая сейчас они перешли, это уже нельзя сравнить ни с чем. Очень много ромов по всей Украине, они обеспокоены вот этот беспределом, что творится. И мы уверены, что не они сами это делали, кто-то их финансирует.
Інцидент трапився у ніч з 23 на 24 червня. Семеро осіб, серед яких 16 та 17-річні особи, напали на поселення. Двоє 19-річних юнаків, 30-річна жінка та хлопчик 10 років травмовані. А от 24-річний закарпатець від ножового поранення помер. Myroslav Horvat зустрівся із сім'єю загиблого. Каже, батьки поїхали до Львова за тілом.
Тіло не так буде легко і забрати, тому що тіло знаходиться в моргу, там є моменти, які процедури, які ми маємо пройти.
Один із потерпілих у лікарні із п'ятьма колотими ранами на спині та руках. Юнака прооперували. Його стан стабільний. Сам 19-річний Радж Поп, який отримав поранення, розповів, що чоловіки були озброєні з битами, молотками та ножами. Усіх нападників на ромське поселення та організатора затримали, кажуть поліцейські. Їм вже оголосили повідомлення про підозру. Підозрювані затримані у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Окрім кримінального провадження, відкритого за умисне вбивство, відкрито ще три. До єдиного реєстру досудових розслідувань внесені відомості за ознаками правопорушень, передбачених частиною першою статті 304 «Втягнення неповнолітніх у злочинну діяльність» та частиною третьою статті 161 «Порушення рівноправності громадян залежно від їхньої расової, національної належності або релігійних переконань». Наразі вісьмом затриманим оголошено про підозру. Варто зазначити, що це не єдиний напад на ромів. Нещодавно подібні акції відбулися в Києві, Одесі та Тернополі. А нині ж ромська громада Закарпаття зустрілася з головою ОДА. Адміністрація писатиме звернення до міністра МВС Арсена Авакова та Сергія Князєва, щоб правоохоронці взяли усі ці події в одне кримінальне провадження.
Взяття під свій особистий контроль, щоб дійсно були справи розслідувані, доведені до суду і було винесені покарання, тобто були винесені реальні строки людям. Бо тільки це ми можемо зупинити, якщо ми покажемо один приклад, що дійсно це безкарно проходити у нас не можна. Ми своїм Закарпаттям можемо лише позитивний приклад показати всім іншим регіонам. У нас більше 100 національностей проживає, таких ексцесів, таких конфліктних ситуацій у нас в Закарпатті не було.
На акцію підтримки постраждалих внаслідок нападу зібралися й дорослі роми, й малі. За їхніми словами, постраждалі у вечір нападу тільки приїхали на місце, де сталася трагедія. У Львові мали намір чесно працювати. При цьому неодноразово скаржилися на погане до себе ставлення.
Це тяжкий час, де нам йти, що йти красти, в тюрмах попадати. І вони йшли чесно заробляти. І постійно мені дзвонили: «Пастир Іван, моліться за нас, бо у нас постійно нападають, нам мішають чесно працювати». На даний час, коли вже є жертва, коли невинна людина нашої нації помирає просто так в 21 віці, це просто страх, це ужас.
Ромська громада запевняє, що ситуацію не залишить і говоритимуть про випадок дискримінації на рівні Європейського Союзу.